Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть. Яка істинна причина самотності у тих, хто дивиться відео, близьких людей, якщо є така проблема? Яка істинна причина самотності? Вам роблять порчу на самотність. Жінка, ось вона вийшла в минулому. Робить так, <clears throat> я так розумію, це якесь навіть як покривало покриті, щоб ніхто не помічав, не звертав уваги, було вас непомітно. Ніхто не міг прийти на допомогу. Угу. Якщо дивляться люди, от в шлюбі у вас є чоловік, дружина, роблять такі програми, ваші потреби, ваші бажання, вас не чують, не розуміють, не слухають. Отвороти дуже сильні зроблені і <clears throat> на розлучення, на розрив зроблено. Дуже сильне бажання тут по луні, по місяцю роблять так, щоб ви хотіли піти. От у вас є відносини, ви хотіли піти. Розбите серце. Тут ще колупають минуле. Вам роблять такий морок, морочку. Знаєте, як були в житті важкі часи. От вам, може, розбивали серце, щось погане робили. Ну, це якби з минулого, і ви вже Пережили, може, пережили у парі цю кризу, так, важкі стосунки такі пережили, але вони вам їх повертають, щоб постійно в голові по кругу ходила цей спогад, цей стан. Виймають все, все лайно. Заперечу, убираю. Ой, дуже сильні блоки. Головна карта тут, щоб вам не дали гроші, щоб ви не могли мати підтримку. Ось тут ще одна карта. Не було свого житла. Кладовицька магія, кладовище. Мерців можуть прив'язувати, вінчати на мерці можуть по цих картах. Дуже закрито, дуже закрито. Дуже сильно. Заперечую, убираю. Ну, це хороша карта. Ви маєте свідомо свою свідомість, от ви маєте мету, це вас рятує. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від порчі на самотність, всі непрогляди, покривала вдови, вінчання на мерці знімай. Анулірую всю кладовицьку магію, знімаю, відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу жіночу долю, на щасливу чоловічу долю. Шлях відкритий, на любов, дорога легка, двері відкриті. Повністю знімаються всі прокляття, порчі, вінець безшлюб'я, порча на самотність, отвороти, остуди знімаю. Буде так і так є. Відновлюються шляхи на щасливу долю. Все, що вам належить, належить тільки вам. Буде так. Давайте ще раз подивимося, чи лишилось хоч щось, що може заважати, які є перешкоди на дорогах на любов, яка істинна причина самотності. Розсорки ставлять дуже сильні. А, ще ось воно так. Порчені програми такі.
Так, тут є, ще я буду знімати, від вас прям відштовхуються люди, тому що мертва енергія йде, порча на смерть стоїть. Дуже сильно по фінансах. Якщо жінки можуть бути порчі на красу, зайва вага, набряки, шкіра, такі висипи, волосся, щоб випало. Тоді чоловіки, сильні розсорки на чоловіка, щось находить, з нічого починається дуже сильна агресія, випади такі агресії, і це руйнує відносини. І ще зроблений переклад, може скидатися залежності всі, алкоголь, наркотики, ігроманія. Ще поставлений приворот хтось зробив. Це все заважає, це все заважає. І скидають борги свої, свою негативну цю карму. Заперечую, убираю. Прошу вищі сили допомоги всім, хто дивиться. Це можуть робити родичі на далекій відстані. Або друг із дитинства теж він з вами не контактує. Чекаю розлучення. Заперечую, убираю цю порчену програму, знімаю. Привороти, мороки, морочки, порчу насмерть знімаю, анулірую всю кладовицьку магію, більше не працює. Порчене уродство знімаю, знімаю зайву вагу, скиди зайвої ваги. Набряки уходять, сходять всі висипи. Повертаю красу, відновлю, повертаю гроші, відновлю. Більше не працює приворот, відсікається повністю всі крайні кістяги, переклади, скиди, обміни, подміни. Все погане, все лихе, що робили, знімається, повертається тому, хто зробив, по Верховному суду, не на переклад на них самих. Буде так і так є. <clears throat> Більше втручатись у долю не зможу. Більше не. Відвертаю енергію. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю, всі біль, сльози, страждання, всі страхи виймаю, повертаю ворогам, тому хто робив, і з ними все це станеться.
Повністю очищається енергетичний фізичний простір від агресії, від магії негативної, кладовицької магії, порчених програм. Буде так, так. До ідеального стану. От. Треба частіше дивитися. Б'ють, бачите, як по коханню, щоб фінанси, щоб не було підтримки у людей. Нічого, все буде добре. Є ще питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Давайте подивимося, що заважає дівчині сина вирішити питання із колишнім. Які є перешкоди, що заважають дівчині сина вирішити питання із колишнім? Дайте відповідь, скажіть, допоможіть, що заважає дівчині сина. Ой, тут дуже тяжелий, дуже тяжкий випадок. Погрози. Вищі сили. Дивіться, як цікаво. Карта миру, Верховного суда, карта Сонця. Вирішаться питання. Вирішити питання. Тут дуже хороші карти. Дивіться, вдача, карта миру. Все буде гаразд. Це мене. Тут конче необхідні гроші. Оця людина психічно неврівноважена. Можна домовитися, там є якісь умови. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть, що заважає вирішити питання із колишнім. Він залякує, залякує, вимагатель якийсь. Угу.
Якісь є закони. Зараз я допоможу, але карти дуже-дуже хороші. Все буде вирішено на користь дівчини. Оцей чоловік психічно хворий, залякує, дуже агресивний. Але вийшла карта, що це тільки на словах. Людина сама, оцей чоловік, він слабкий, боїться. Сила закону ось є. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть колишнього від дівчини, одвертаю. Прошу допомоги. Більше не зможе втручатись у долю, більше не зможе чіпати. Повертає дитину, відновлюється відносини мами і дитини. Буде так і так і є. Заперечую, обираю всі перешкоди. Більше нема жодної перешкоди, більше не може втручатися в долю дівчини. Отсікаю агресію, отсікаю повністю всі погрози, убираю. Все погане, все лихе вертаю назад. Колишньому, хай з ним все це станеться. Більше нападати не зможе. Знімаю агресію, знімаю всі втручання, повертаю дитину. Буде так і так є. Все буде добре. Прикриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть повернути дитину мамі. Відновлюється зв'язок. Більше втручатися, агресію чинити не зможе. Буде так і так. Буде так і так є. Так що все буде гаразд. Дуже хороші карти. Вирішиться питання. Є сили, закони, які допоможуть. Головне, щоб була підтримка. Вони будуть разом. От, мама і дитина. Добре, на цьому я маю завершувати. Дякую усім за увагу. Також прошу, не забувайте про наших військових, будь ласка, 1-2 гривні, хто скільки зможе. Є великі збори зараз проводять Мадяр. І на дроноріз є ще збір. І взагалі допомагайте, не минайте.
Також бажаю, щоб у вас завжди поруч були люди, ви кохали, вас кохали, щоб були щирі почуття, підтримка. Завершилась самотність, ви більше не самотні, буде так і так є. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!